Доволі болючий тиждень і агресивний нас чекає, і це твій астропрогноз на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте жовтня. Що чекати? Початок тижня доволі непростий, тому що у нас йде таке масштабування певної ситуації через СМІ, через новини, і буде трошки гіперболізація, перебільшення конкретної події, яка вже відбулась, але зараз йде її висвітлення. У нас йде тригон Сонця та Юпітера, а Сонце у нас, власне, про висвітлення питань, питань, які будуть стосуватися грошей, і Юпітер, який масштабує, збільшує, перебільшує і також показує так якби інші сторони і заглиблюється також в деталі ситуації. Це буде про гроші і про великі гроші. І пам'ятаємо, що в цей же самий час у нас Сонце квадрат Марс. Марс – це агресія, і тому ситуація, яка буде висвітлюватися на початку тижня, буде викликати велику агресію, внутрішню і незадоволеність. Нас будуть провокувати, аби ця ми дізнались те, що нас буде обурювати. Ось таке обурення з початку тижня може в кінці тижня привести до депресивно-апатичних станів. І, власне, тут я скажу, що аби їх уникнути, треба розуміти, що не все так виглядає, як масштабно це показують. Далі з вівторка у нас ще цікавий аспект, у нас там Венера в опозиції з Ураном. Уран – це несподіванки, Венера – це про гроші, про красу і про те, що ми любимо. Тому там, де ми вже до чогось звикли, що нам подобається схема, наприклад, переводу грошей, курсу валют, якась зарплатня, зараз буде несподівана ситуація, яка буде міняти цей стандартний уклад, схему, до якої ми звикли. І тому, можливо, також неочікувані ситуації з грошима, маніпуляції, махінації. І, власне, це має якесь відношення, тому що ці аспекти всі накладаються, і початок тижня у нас має відношення як і до індивідуально до наших грошей, так і до висвітлення якоїсь ситуації про махінації, шахрайство і якісь корупційні схеми. Тому тут обережно і до інформації, але також пам'ятаємо і до своїх коштів теж обережніше. Краще купівлю-продаж на цей час не назначати, перенести на наступний тиждень в ідеалі після повні, тому що основна енергія тижня – це повнолуння в Овні, а Овен – це теж про Марса, тобто це теж дуже агресивна енергія. Взагалі агресія, опір і бойові дії будуть ну, шаленими цього тижня і теж приносити свій участок болі. На повні висвітлиться така вже певна емоційність стосовно агресії. Можуть бути різні ситуації, які нам ем, будуть вводити в агресивні стани, але є й приємне. Тож давайте до, до самого приємного. Пам'ятайте, щоденні прогнози в телеграм-каналі, а ми говоримо про загальний тиждень. І такі прогнози я роблю щотижня, тому якщо вам подобається, підпишіться, якщо ще цього не зробили, ставте лайк та в коментарях те, що ви вже перечуваєте і відчуваєте, несеться, залишайте свою думку, тому що багатьом це допомагає аналізувати прогностику і персоналізувати її до себе. Варто, до речі, розібратися в натальній карті своїй, тому що, власне, повнолуння у нас в Овні, а Овен у вас точно відповідає за певний сектор життя. І, власне, там будуть бути така внутрішня агресія, яка буде направлена на цей участок вашого життя.
Е, Тож про позитив обіцяла. Венера переходить у Стрільця. Вона була у Скорпіоні, вона була ревнива, вона була пристрасна, вона була така з агресією, але з великим, великими амбіціями. Вона була така мега емоційна і часто вела до е, заглиблення в стосунки, до занурення, до сексуальності в стосунках. А зараз вона переходить у Стрільця. Що по такій Венері добре робити, так це точно е, займатися творчістю, креативно підходити до стосунків і до інтиму. Що ще цікаво, що, власне, по аспекту Венери цього тижня не варто робити якихось кардинальних змін зовнішності і втручання в свою зовнішність може бути непрогнозовані результати, тому що у нас знову в кінці тижня Уран з Луною емоційно задіяний. Це дає тривогу, велику тривожність, в принципі. Той, хто схильний до депресії, апатії, тривожних станів, панічних атак, знайте, що ці вихідні вам буде непросто прожити, готуйтесь заздалегідь. Ем, ну, але на романтику можна цю сферу перевести, в творчість можна йти і, власне, туди направляти свою енергію Марса, який готується до великої петлі, було би просто прекрасно. Враховуючи, що Юпітер нещодавно пішов в ретро, у нас ще є кілька ключових планет, які в ретро, це означає, що багато якихось справ зрушити з місця цього тижня ну не вийде, хоча захочеться. І від цього теж буде накопичуватися певна агресія, тож переводьте її максимально творче, органічне або сексуальне русло. Ставте лайк, залишайте коментар, підписуйте своїх друзів на україномовний астрологічний контент.